Він з-під арешту хоче в президенти. Михайло Допкін подав до ЦВК документи для реєстрації на вибори президента України. Папери, колишній очільник Харківської ОДА приніс до центру виборчкому зранку, тоді коли йому дозволено виходити з дому. Нагадаю, минулого тижня апеляційний суд Києва залишив Михайла Допкіна під домашнім арештом у справі про зазіхання на територіальну цілісність України. Як к сожалення, пока ще ограничен в свободі передвиження по країні, значить німію можливості. полноценно участвовать в избирательной кампании. Я думаю, что когда Центральная избирательная комиссия примет решение о регистрации меня уже как кандидата в президенты Украины, я после этого буду обращаться в апелляционный суд для того, чтобы мне отменили все ограничения, связанные с моей возможностью для меня передвигаться по Украине и общаться с избирателями, полноценно вести избирательную кампанию. ЦВК має п'ять день, аби погодити чи не погодити кандидатури Добкіна. Поки що там офіційно затвердили лише одного кандидата: це Ренат Кузьмин, колишній перший заступник генпрокурора України. Стати президентом сьогодні також зголосився Сергій Тігибко. Він теж подав документи до ЦВК. за місяць передвиборної кампанії. Бажання стати першою особою держави виявили десятеро, одначе більшість із них не змогли заплатити в центр виборчкому обов'язкового грошового внеску 2,5 мільйони гривень. На реєстрацію кандидатів лишилося 5 діб. Після цього документів там більше не прийматимуть. Не виключаю того, що до кінця тижня звичайно будуть подаватися інші документи, інші кандидати, які висунуті або партією, або шляхом самовисування.